Всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда. І сьогодні ми з вами протестуємо, точніше покажемо вам пляжі, де ми живемо, поруч біля нашого компаунду, де ми живемо. Отже, живемо ми в компаунді Флоренца Хамсі. Це район Арабії. І тут є декілька штук пляжів, на які можна відвідувати. І найперший пляж – це пляж Скандік через дорогу. Я ось взяла секундомір, щоб засікти, скільки часу потрібно, щоб туди добратися. Але цей пляж, він платний. Інколи на нього є, продають отакі карточки, або коли ви орендуєте квартиру, вам уже можуть сказати, що е, в кварплату включений пляж, це потрібно все індивідуально запитувати, і дають ось такі карточки. Це пропуск на пляж Скандік. Так, ну що, ходімо, протестуємо цей пляж, засічемо, скільки по хвилинах, можливо, секундах, ну хвилинах, сюди добиратися. Отже, поїхали. Отже, ось вихід із компаунду Флоренца і запускаємо ми секундомір. Ходімо. Так, ну я думаю, що вже стоп. Отже, за дві хвилини ми дійшли до цього пляжу. Ну як? Ще чуть-чуть пройти, ну там також одна хвилина. Отже, прийшли ми на цей пляж. Це комплекс Скандік. Тут м, також можна орендувати квартири. Ми вам покажемо, що, які тут квартири. Ну, це в наступних відео. А сьогодні в нас пляжі. І отже, що я скажу за цей пляж. Пляж цей не в усіх є такі карточки. Це потрібно індивідуально запитувати до кожної квартири. Власник там буде говорити, чи є в нього змога, чи нема. Я знаю одне, що якщо ви орендуєте на більш тривалий термін від шести місяців, у власника, якщо є перепустка на цей пляж, він вам може безкоштовно зробити такий пропуск, і ви будете вільно відвідувати цей пляж. Пляж цей коштує для будь-якого, хто може прийти з вулиці, коштує триста фунтів. Якщо ви орендуєте в компаунді Флоренце і говорите на ресепшені, хто відпускає квитки, говорите номер своєї кімнати, говорите, що ви з Флоренції, то для вас це буде коштувати вхід на цей пляж сто п'ятдесят фунтів. Пішліть подивимось, який цей пляж. Тут територія зелена, ось бачите, вона така облагороджена територія. Так, на території комплексу є три басейни, вони поділені на такі по росту, по зонах. Ось оце найперший басейн, це я вважаю такий для підлітків. Так, далі ось іде дитячий басейн. Дитячий басейн, ну він дитячий тут, напевно, пів метра глибина. Ось такий великий його розмір. Дітям тут чудово. От прекрасно, мені тут подобається, що позоновано. Тут для дітей, значить, тут не буде таких дорослих діток, яким по дванадцять-чотирнадцять років. Тут будуть дітки відповідно свого віку, по їхньому зросту цей басейн. І ще один басейн, це басейн для дорослих. Тут метр п'ятдесят глибина.
Ось такий він великий. Басейни очищуються не хлоркою, а очищуються аш два о два. Це, напевно, перекись. Ну, вода в цьому басейні така дійсно м'яка, не відчувається хлоркою, тому тут плюс. Так, ще на території працюють душові, ну, туалети. Так, ще є тут спортзал. Спортзал коштує сімсот п'ятдесят фунтів на місяць. Так, і ось пляж. Ну, що я вам скажу за цей пляж? Пляж такий піщаний, пологий, але тут моря нема. Ну, тут на оцьому заході, де я заходжу зараз показати вам, тут море дуже мілко. Наскільки мілко, що от ідеш, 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 а глибини нема. Тут максимум ось пірс, бачите, ось тут пірс справа. Оце пройти навіть весь пірс. Тут буде глибина десь по пояс. Ну, можливо, трішки більше. Щоб поплавати з маскою, поплавати, відпочити, тут на цьому пляжі, тут такого нема. Для діток тут дуже гарно, тому що мілко, для маленьких діток взагалі чудово. А от, а от поплавати з маскою тут вам не вдасться. Ось так. І що по лежаках на цьому пляжі? Лежаків тут достатньо. Приносять матраси, такі парасольки і загороди такі від вітру. Ну і все. Пісочок. З дітками тут нормально, чудово. Якщо до вашої квартири буде йти цей пляж, як до нас, ось для нас нам подарували пропуски, він безкоштовний, то ми сюди й ходимо. Навіщо платити більше? Але якщо за нього платити, на мій погляд, я вважаю, тут немає за що. Тут, е, не отримаєш задоволення від плавання. Тут ідеш, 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 ідеш. І це я не перебільшую, тому що колись навіть ми прийшли, а моря не було. Я в Телеграм виставляла, що говорю, море пішло. Взагалі не було моря, було пусто. Ну, ось бачите, скільки каміння і води немає. Чи потрібні сюди коралки? Сюди потрібні коралки, тому що для цього моря воно не прочищене, тут берегова оця лінія в них. І коралки потрібні обов'язково, хоч далі вийдете туди на пірс, хоч тут. Так, і наступний наш пляж – це пляж Захабія Біч. Цей пляж коштує на одну особу за од-, за один раз, за один день триста фунтів. Сюди не входить ні бар, ні ресторан. Просто місце на шезлонги під парасолькою і користуватися, е, душовими і, і море. Все, більш нічого сюди в триста фунтів не входить. Далі, якщо як сюди попасти безкоштовно? Тут на третій лінії в них є компаунд, е, Тіба Голден. І можна там орендувати квартиру, і вам дадуть такі перепустки, і ви будете сюди ходити безкоштовно, без додаткових затрат. Так що це великий плюс. В наступних відео ми покажемо там про цей компаунд Тіба Голден, але це третя берегова лінія, там потрібно пройтись. Ось ви зараз побачите тут дорога до пляжу також. Цей пляж Захабія. Тут, ну я скажу, є тук-туки, які можуть вас доставити, але зараз вони щось не, не їздять. Ми бачили, один їздив ось туди-сюди. Але тут потрібно пройтись. Тут дорога така, що зранку, ну, пройтись. Ну, ходімо, покажемо вам. Так, пляж Захабія. Тут функціонує бар, лежаки, матраси, як ми бачимо, ще й поміняні, ще якісь новенькі такі. І лежаки навіть чудові такі, підфарбовані, відреставровані. Мені дуже подобаються такі парасольки в такому стилі. Вони дуже гарно затіняють і роблять таку собі тінь, такий пляж в Захабії. От для мене, от чесно, пляж Захабія один із найкращих пляжів тут в районі, в районі Арабії, тому що тут гарний захід в море, тут є пірс, де можна поплавати із маскою. І захід тут, ну, ну тут так гарно, тут навіть не потрібно коралок. Тут е, пісочок такий, так все прочищено. Ось можна покататися на таких плюшках, на бананах ось він веде, несе кудись її по морю. І зараз ми пройдемо туди, покажемо вам пірс. На цьому пляжі є два-три таких душових, де можна ополоснутися після солоної води, після моря. Так, і ось ми вже на пірсі. Тут дуже гарний кораловий риф. Тут гарно поплавати, відпочити з маскою. Ось скільки багато людей відпочиває, плаває з масками. Можна поглянути, подивитися рибок. Тут, оце, ця, в цьому районі, один із найкращих коралових рифів. Ну, я б не сказала так в Хургаді, ну, можливо, воно так і є. Тут уже глибина, море таке темно-синє. Так, прийшли ми знімати пляж. Антон говорить, не можу не скористатися моментом. Давай, моментом море. То тут багато-багато людей, плаває всі з масками.
На території пляжу є якийсь аквацентр, це можна, напевне, плавати з аквалангом. Ось такий бар працює із десятої, сказали. З десятої години він починає працювати. Ось такою дорогою, якщо ви не встигли на тук-тук, перед нашим носом розвернувся тук-тук, ми не встигли, то приходиться йти пішки. Ось така дорога, зелена територія, трішки вони огородили, там в них іде зараз будівництво, вон ми бачимо за пальмами. О, їде тук-тук, той ще нас не забрав. Так, і наступний наш пляж. Ми вийшли з Флоренції, перейшли дорогу, називається Family Beach. Він такий бюджетний, сюди ходять і місцеві. Я відразу попереджую, в п'ятницю туди не ходіть. П'ятниця в них вихідний день, там дуже багато місцевих. Ну, повірте, п'ятницю краще туди не ходити. Всі решта дні туди можна ходити. Зараз ми побачимо, який це пляж. Давайте засічемо час, скільки тривалість часу від Флоренції до цього пляжу. Отже, запускаємо. Ходімо. Так, дійшли ми до пляжу. Ось уже ми знаходимося на пляжі Family Beach два. Зараз ми сюди зайдемо. Тут потрібно, ну, платні пляжі, тут потрібно заплатити. Ще раз говорю, коли вихідні, ви краще сюди не йдіть. Тут буде дуже багато місцевих. Це пляж для місцевих, але він чим хороший? Тут хороше море, тут захід потрібно заходити в коралках. Ну, зараз ви все побачите. Ходімо. Так, і за двадцять фунтів ви отримуєте такий місце на стільчику і під парасолькою, і користуєтеся всім, що тут є на цьому пляжі. Це такі душові. На цей пляж це море. Ну, захід тут, тут потрібні коралки, тому що тут таке каміння. І воно для вашої ноги буде дуже незручно, некомфортно. Трішки далі там пройти, там є, там є такий трішки піщаний захід, але він все рівно потребує коралок. Бачите, захід такий. Захід тут, ну, не дуже. Взагалі він тут нуль. Що на цьому пляжі? На цьому пляжі дуже чути йодом. От з усіх пляжів тут найбільше чути морем йодом. Боже, такий пляж брудний. Ми сюди тільки ходимо взимку, осінню або весною. Зараз ми сюди не ходимо, тому що дуже багато місцевих. І я зараз просто, просто шокована, наскільки бруду багато.
Який він став брудний. О Боже, чому так? Ми сюди ходили ось взимку, завжди беремо чай, сідаємо за стільчик і столик, п'ємо чай і насолоджуємося видом на море за двадцять фунтів. Чай тут також коштує двадцять фунтів. Тут було чисто, так добре, нормально відпочивати. Зараз тут я просто, просто в шоці. Якщо я вам говорю, говорила, не знаю, чи ще що, що тут коїться, то зараз я скажу, ну, напевно, тут не варто йти. Та сто відсотків сюди не варто йти. Погляньте, який бруд. Ну навіщо так гадити те місце, де ти живеш, де ти відпочиваєш, де ти приходиш зі своїми дітьми? Ну невже тобі так важко викинути? Ну на цьому пляжі є сміттєві баки. Ну я просто... У мене немає слів. Ми тут знімали відео, навіть два відео сідали і розказували, що ми тут два роки в Єгипті. Можете переглянути. Тут такого не було. А зараз я просто в шоці. Ну, багато місцевих, так що я цей пляж зараз не рекомендую взагалі. Антон, я в шоці. Ти бачив, як тут грязно? Та це взагалі, я, я не знаю, як можна так загадити місце, де ти живеш. Тут є он сміттєві баки. Вони тут майже, ну, ну є, ну не на кожному кроці, он там далі. Ну це, це просто в шоці.
Море грязне.
Берегова лінія, там скільки, там тупо свалка, мусорка. Чого вони так?
Ну, в кафе тут ціни дешеві.
Скільки спрайт?
двадцять, вода десять.
Ну,
А в магазині п'ятнадцять, навіть сімнадцять.
ну.
Держи.
Ну ми ж сюди ходили ось коли, весною. В квітні ми ходили, такого не було. Я хотіла рекомендувати цей пляж, сказати, що за двадцять фунтів тут можна відпочивати. Але зараз я вам скажу, він дуже-дуже грязний. Ну і в підсумку хочу сказати за цей пляж. Я в легкому жахітті, я в легкому шоці. Ну я не знаю. Ми сюди ходили ось недавно, в квітні місяці, тут було чисто, ну, нормально, зручно. В п'ятницю ми тільки не ходили, і в суботу. Зараз це просто... Вони зробили тут смітник. Погляньте, ось дивіться, ось є бак. Ну, якщо ти їси, ну викинь, будь ласка, в смітник. Он є бак. Ну це якщо сказати, тут по вулиці, в Хургаді немає сміттєвих баків. Це ще якось так подумає, що немає куди викинути сміття. Ну тут бак, ось дивіться, я пройшла буквально два метри, знову бак, знову бак. І вони пусті, а вони кидають це все на берегову лінію. Так що цей пляж Family Beach два ми не рекомендуємо взагалі. І ще один пляж в районі Арабії, Downtown Beach. Він відкрився минулого року. Зараз ми запитаємо, скільки коштує на нього вхід. Hello!
Tonight.
А how much one ticket?
One ticket two hundred.
двісті фунтів. Отже, один е, пропуск на цей пляж коштує на один день коштує двісті фунтів.
You can
Тут є переїзний банкомат. Ну, це нічого не означає. Цей банкомат на колесах. Він переїжджає, сьогодні тут стоїть. Ну, такі цікаві в них банкомати. Сьогодні тут стоїть, завтра в іншому місці. Ну, що на пляжі є банкомат, це добре. Теніс. Тенісний корт, можна пограти в теніс тут. Ну, тут такі, можна сказати, інстаграмні локації. Погляньте, такий гарний вхід. Тут ось також така бесідка, можна сфотографуватися в формі серця. Тут є також лежаки, матраси ось праворуч вам принесуть. Такі парасольки в такому гавайському стилі. Є стільчики, широка берегова лінія. Тут, напевне, також так, сто відсотків. Тут потрібні коралки. І тут пляж такий, можна сказати, мілкий. Ну, зараз ми пройдемо, подивимось на цей пляж. Він тут більш-менш чистий, ось тільки один мусор валяється, щось бумажка від чіпсів. Зараз спробуємо море, яке воно холодне, гаряче, тепле. Ой, тут без коралок, без взуття, тут взагалі неможливо. Праворуч тут пляж Sunny Day. Якщо від Захабі був ліворуч, тут праворуч. Ну, все майже сказати, можна сказати, одна берегова лінія. Ну, коралки на цьому пляжі потрібно обов'язково. На цьому пляжі також є ще бар. Так, отже, підсумок по цьому пляжі Downtown Beach. Ну, що я скажу, потрібно завжди сюди приходити з взуттям, з коралками. І коралки не просто такі якісь там дешеві, а потрібно гарні, доволі з таки хорошою підошвою, тому що дуже таке каміння, яке врізається у ваше Взуття, ваші черевики. Я навіть зайшла туди в своїх звичайних шльопках, мені було некомфортно, незручно. Так що я б сказала, все рівно мій фаворит – це пляж Захабія. Я б сказала, вже краще доплатити ті сто фунтів та піти туди, так там ви отримаєте насолодження від моря. А тут і моря не дуже багато, ну так собі, п'ятдесят на п'ятдесят. Так, отже, напишіть в коментарях, який пляж в районі Арабія вам сподобався найбільше. Для нас це пляж Захабія. Ну, так як ми маємо пропуск на Скандік, він для нас безкоштовний, тому ми ходимо і подобається нам дуже пляж Скандік. Але якби не було вибору, то, напевно, ми б ходили хоч би раз у тиждень, ходили б на Захабію. Тому що там можна поплавати, насолодитися морем. Ну і ще взимку ми ходимо на Family Beach. Ну, ви бачили по відео, що з ним сталося. Це просто якесь жахіття. В мене немає слів. Так, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Па-па!